Tiger30k, і зі мною, зі мною сьогодні.
Vlad31k.
І сьогодні Vlad31k буде вгадувати отличие. У Владіка буде, коротше, сто предметів, він має. Е... У нього, наприклад, дивіться, буде, наприклад, годинник. І буде його прототип. Він має вгадати, де правильно. Я то знаю, де правильно.
Отой, отой.
Стоп, стоп, стоп. Начинаємо. Де правильно?
Той, конечно, та.
Той? Добре, ти вгадав, і ти виграв одну тисячу доларів.
Та я так це заболіло.
Йдемо далі, стоп. Яке тут отличие?
Ти ти ти
Це правильно! Ти маєш дві тисячі доларів. Зараз просто питання на е, три тисячі доларів. Ну а перед тим, ти підписаний на канал Тігра тридцять К.
Що, містер Біст?
Якщо ти підписаний.
Ти містер Біст? Я ще тебе зламаю двері.
Де тут отличие? Яке правильне?
Ото. То правильно.
Добре, ти вгадав, ти виграв чотири тисячі доларів. Дальше, яке тут отличие? То вже тяжко йде.
Та то, тобі тут видно якась піська.
Тун ті тун ту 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 тун ті тун тун ті тун ту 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 тун ті
Булька якась.
Так, і що тут два?
тун.
Яке правильне?
Ото правильно, а то ні.
Окей. Дальше йдемо. Що тут, яке тут отличие?
Ти вже замітив якісь сірі штучки. То ото правильно, а то ні.
І це не пр... Це правильно. Добре, йдемо далі.
Що?
Тепер тут.
Та ти добавив ту сіру фігню. То то правильно.
Е, правильно, я не знав, що так легко буде. Добре, тебе ще є дві.
Давай дві гріш. Перший гріша і другий.
Так, і де тут отличие ти тут бачиш?
Гріша, Гріша, ну.
Це вже тяжко, але на відео ви зараз бачите де. Зараз наступному ви, ви теж будете угадувати, якщо захочете. Угадуй, де тут. Які неправильні, які правильні.
Ой, приятно.
Тобто, угадай, звідки, яке тут отличие. Того і того. Які... Якусь хрень добавив. Добре, йдемо далі. І зараз ви відгадаєте, що тут таке. Що тут не так?
То кропельку добавив, то то правильно.
Так? Правильно. І останнє, напевно, так? Останнє. Ну, як ти думаєш, що тут не так? Це питання на десять тисяч доларів. Вгадаєш неправильно, тобі жопа, а я тобі нічого не дам і ти підеш звідти нафіг.
Е!
Тун ті тун ту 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 тун.
Кого?
В смысле, то останнє? Ага.
А, того предостатньо, значить. Угадай давай. Яке тут отличие? Що ти робиш? Е, ну це не чесно. Я тобі даю мінус три тисячі доларів.
В смысле? Та ти...
Питання просто на десять тисяч доларів. Яке ти вибираєш? Тщательно все обдумав. Яке ти вибираєш?
То!
І це правильно! Vlad31k виграв нічого!
А що тут було?
Він виграв один мільйон доларів!
Угадай. Угадай.
Е, і це твій кубок, забираєш я до себе додому.
І на...
І скажи, і скажи, но, і скажи номер своей бабушки, и мы дадим ей один миллион долларов, если ты угадаешь эту загадку.
І нафіг його мені!
Ти виграв, вітаю.
Кірака. Добре, мій номер. Е, Записуйте. Плюс сорок вісім, шість шість нуль, три дев'яносто два, три нуль п'ять.
<laughs> один чотири вісім вісім. Всім пока.